Я повторюю ще раз. Більше повторювати я не буду. Я ж не папуга, прав... Софія! Дякую, що відвідали нас хоча б на решту уроку. Ти ж живеш за дві хвилини. Можна, сідай. Ану, ну стій. Покажи на мені нігті. Угу. А класу покажи всьому, нехай подивляться. Угу. От ти мені скажи, Софія, тобі не соромно? Не соромно тобі взагалі? Я коли ходила до школи, в нас нігті були тако, під корінь. Боже, яке страхіття, фу. Ще й чорні. Ти хоч ручку можеш тримати чи ні? От з таких, як ти, виростають оці содержанки, які сидять на шиї в чоловіка, нічого не можуть зробити. І їм і їсти готують, і в хаті прибирають, а вони сидять тако. Бо в них, видите ли, ногті. Я до тебе звертаюся, на мене дивись. Це ще що таке? Кошмар. Панда кунг-фу. Скільки ти ночей не спала, що у тебе такі синяки під очима? Подивись, подивись на весь клас, подивись, хоч одна дівчинка отак от- отаке собі дозволяє, як ти, чи ні? І всі гарненькі, акуратненькі, да, Лізочка, акуратненькі, це чорт ходить. М, Подобається. Подобатися буде вдома. Вдома нехай мамі там подобається, тут школа. А тепер швидко в туалет все змивати. Швиденько, я сказала. Стій. В тебе що, топік вниз сповз? А це юбка, а юбка, угу. Це хіба пояс від тої юбки, а юбка де? Я, не- я не знаю, я буду дзвонити мамі. Подивись, двадцять дев'ять е, людей, дітей сидить, двадцять дев'ять, всі чистенькі, опрятні, акуратні. Чорна ворона. Значить так, зараз ти йдеш додому, змиваєш цей свій недорозуміння оце от. Вдягаєш штани, знімаєш ті нігті, забираєш. Не забираються? Ти думаєш, що я не знайду спосіб, як їх тобі вкоротити? Ох, як я жалію, що шкільну форму відмінили. Всі були однакові, ніяк отого точно не було. Я ще про тебе на педраді розкажу. Учень має бути схожий на учня. На учня, не на о- о- оце от. Має бути якась така чистесенька рубашечка чи футболочка, тут штанішки. Написано де таке? В щоденнику в тебе, на стіл мені. Ну, подивись, подивись на свій щоденник. Це, це що, щоденник? Це вигляд щоденника? Стидовисько. Тримай.